Сьогодні ми будемо перевіряти, чи дійсно це смачний десерт хурма плюс какао. Я зараз живу в Грузії, у нас хурма, як і гранати, ростуть просто як наші яблука в Україні, інколи навіть падають і їх <laughs> ніхто не збирає. Мені подарували ось такий гарний врожай хурми. Коли вона була в такому стані, вона від трошечки в'яже, але зараз почала достигати. Я думаю, що це дуже-дуже згодиться для нашого десерту. Будемо пробувати.
Так, спершу ми обираємо гарні стиглі фрукти. Їх у мене тут якраз три штучки таких достиглих, беремо їх. Скажу вам чесно, почистити хурму, дістати з неї м'якоть та не упустити відчуття власної гідності просто неможливо. Отако ложечкою обережно в мене не вийшло, все вчавкалось, чвакалось, текло по руках і по локтях, і лише отак видавлювати її можна було з тієї шкірки. Шкірку я благополучно їла, бо вона смачненька, соковита і корисніша навіть за м'якоть, але нічого, справилися. Додаю дві ложки какао, на три хурми дві ложки какао. І потім погружним блендером ми це перемішуємо. Картинка шита, далека від ідеалу, але нічого, має бути однорідна така жижа в нас. Я її переливаю в такий скляний контейнер та на ніч ставлю у холодильник. Зранку я її дістала із холодильника, вона дійсно застигла трішки, зараз буде відгук.
Знаєте, от навіть якби я любила консистенцію пудингу, а я її не люблю, це не пудинг. Хурма тут не відчувається своїм класичним смаком. Мені не заходить консистенція і незрозумілий смак. Заважає какао, але саме заважає, тому що просто з'їсти достиглу хурму, чесно, було б смачніше. Діти в мене відмовилися. Я також не думаю, що буду робити повторно. Я навіть не знаю, чи з'їм це. Мій висновок такий. Стиглу хурму з'їсти було б смачніше.